Вітаю! Ви на каналі Sanlarix. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка цікавить кожного, хто думає про встановлення панелей для дому. Яка вартість сонячної електростанції? Саме це питання ми чуємо щодня по телефону, в месенджерах або на консультаціях. І саме тому сьогодні ми поговоримо про як підібрати сонячну електростанцію, яка вартість, на що треба звернути увагу. І порівняємо два популярних рішення. Перш ніж перейти до цифр, потрібно визначитись, яким типом сонячної електростанції ми хочемо працювати, тому що від цього буде залежати функціонал, можливості і, саме головне, це є ціна. Для приватних будинків встановлюють в основному два типи сонячних електростанцій. Це є мережева, яка працює при наявній мережі з міста, і вона потрібна для того, щоб економити на власних потребах та надлишки продавати по зеленому тарифу. Інший тип сонячної електростанції – це є гібридна система, тобто яка може працювати як із мережею, так і без неї, завдяки акумуляторів. Тому для економії зазвичай вибирають саме мережеву станцію. Якщо ще є потреба в автономності, то тоді це тільки гібридна система. Найчастіше для приватних будинків встановлюють саме мережеву сонячну електростанцію потужністю тридцять кіловат з можливістю продажі надлишків по зеленому тарифу. І тому подивимося, що складається ця ціна. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік потужність одної панелі на шістсот ват приблизно становить сто доларів. Для тридцяти кіловат нам потрібно приблизно п'ятдесят одна панель, тому це буде коштувати п'ять тисяч сто доларів. Наступним головним компонентом є мережевий інвертор. Він призначений для того, щоб керувати всією сонячною електросистемою. Він буде перетворювати енергію постійного струму з панелей в змінний струм, який буде живити ваш будинок або продаватися в мережу. Вартість середнього мережевого інвертора потужністю тридцять кіловат становить тисячу вісімсот доларів. Наступним елементом є система кріплень. Вона є обов'язковою в монтажі вашої СЕС. Все залежить від того, де буде розміщена ваша панель. Якщо на даху, то вартість панелі буде дешевше. Якщо на землі, то вартість панелі буде дорожче. Вартість приблизно буде від п'ятнадцяти доларів, це дахи, до сорока п'яти доларів від наземної станції за одну панель. Тому вартість системи на тридцять кіловат буде становити приблизно від вісімсот доларів до трьох тисяч доларів. Також не менш важливим є прорахунок кабельної вартості, тому що є кабеля, які живлять змінний струм, це від інвертора до мережі, і кабеля, які живляться від панелей до інвертора, це кабеля постійного струму. І, відповідно, чим більша довжина точок підключень, тим буде більша собівартість проекту. І це треба завжди враховувати. Також треба завжди прораховувати систему захисту, як по постійному струму, так і по змінному струму. Тому що захист – це є безпека, а безпека є саме головне. Орієнтовна вартість системи захисту для мережевої тридцять кіловат буде біля трьохсот доларів. Ну і останнім компонентом при прорахунку це є монтаж, тому що треба все підключити, треба все змонтувати, і вартість середнього монтажу сонячної електростанції тридцять кіловат становить дві тисячі сто доларів. Саме тому, якщо прорахувати суму елементів сонячної електростанції мережевого типу, то вартість проекту буде становити приблизно від десяти до дванадцяти тисяч доларів. А тепер поговоримо про гібридну систему з акумулятором. Про потужність, наприклад, шість кіловат. Базовий набір є подібний до мережевої станції. Що в нас відрізняється? У нас з'являється гібридний інвертор і з'являються акумулятори. І завдяки цим компонентам вже система може працювати на відключення, тобто бути автономними. Тепер ближче до цифр. Для шести кіловатного інвертора потрібно приблизно десять панелей, тобто буде шість кіловат по потужності. І така потужність буде коштувати приблизно тисячу доларів, тому що вартість одної панелі приблизно сто доларів. Що стосується самого гібридного інвертора, так він є дорожчий, ніж той самий мережевий інвертор, бо він складніший по функціоналу. І вартість одного шести кіловатного інвертора становить приблизно тисячу доларів. І найдорожчим елементом гібридної сонячної електростанції є акумулятор. І він є найважливіший, тому що завдяки ньому відбувається та сама автономність. Вартість одного акумулятора на п'ять кіловат годин орієнтовно становить тисячу доларів. Кріплення панелей, кабелювання, система захисту є подібна і приблизно коштує тих самих грошей, що мережева станція на ту саму потужність. Тобто кріплення приблизно від ста п'ятдесяти доларів до п'ятисот доларів, в залежності від типу монтажу. Система захисту також орієнтовно біля трьохсот доларів і, відповідно, враховувати потрібно ще кабелювання. Це вже індивідуально. Саме тому, якщо ми підсумуємо вартість гібридної СЕС на шість кіловат, то вартість проекту буде від чотирьох до п'яти тисяч доларів. Давайте ми поговоримо, чому ціна може змінюватись від типу проекту. Тому що треба звернути на самі елементи, які ми вибираємо. Якщо ми говоримо про інвертор, треба зрозуміти, який бренд інвертора, яка потужність інвертора, які функціонали, яка гарантія. Так само акумулятори. Залежить, яка ємність буде, яка потужність, де розміщений, тобто чи має підігрів, чи не має підігріву. Це все впливає на ціну. По кабелям логічно, чим більше довжина, тим дорожче. Кріплення, так, на даху одна ціна, на землі інша ціна. Система захисту і подібна залежить вже від побажань самого клієнта. І логічно, чим вищі ці параметри, чим більше побажань, тим буде більша вартість проекту. Саме тому вартість системи може бути як і більшою, як і меншою від цифр, про які ми проговорили. Зараз ми проговоримо про кредитування сонячних електростанцій на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо у вас немає повної суми на встановлення вашої СЕС, ви можете взяти в кредит в банку під нуль відсотків. Це є державна програма. Державна програма під нуль відсотків стосується саме гібридних систем з акумуляторами. Проте є важливе обмеження, про яке ви маєте знати. Якщо ви берете кредит на гібридну систему з панелями, ви не зможете продавати по зеленому тарифу. Ви зможете встановити цю систему тільки для власних потреб, тобто економія та автономність. Продавати зможете тільки після того, як буде виплачений кредит. Але якщо ви хочете все ж таки взяти кредит і продавати по зеленому тарифу, банки також надають кредитне рішення. Воно є більш ринкове і ви отримаєте підставку вісімнадцять відсотків. Це буде залежати від банку та їх умов. Обережно шахраї. Давайте ми поговоримо про певні тенденції, які є зараз на ринку в Україні. Треба врахувати, що зараз дуже виріс попит на сонячні електростанції, особливо з акумуляторами, на власні потреби, автономність. Саме тому з'явилися недоброзичливі такі особи, які пропонують обладнання за дуже низькими цінами, беруть передоплату, а потім просто зникають. І результат – люди залишаються без сонячної електростанції та без грошей. Саме тому важливо, не купуйте на різних платформах, там невідомі продавці. У вас має бути гарантія на монтаж, у вас має, має бути гарантія на обладнання. Є певні обладнання, яке завозять неофіційно, сіре обладнання. Таким обладнанням не то, що можуть, у вас будуть проблеми з підключенням зелених тарифів, тому що у вас мають бути всі сертифікати, всі протоколи, у вас має бути перевірене обладнання, яке є офіційно завезене в Україну. Варто розуміти, що ваша сонячна електростанція буде працювати двадцять п'ять-тридцять років. Це є проект на перспективу, на майбутнє. Саме тому потрібно обирати такого підрядника, який вам зробить все якісно та надійно. Ви можете як звернутися як і до нас, як до будь-якої іншої компанії. Головне, щоб все було прозоро, офіційно та правильно. Перед укладанням договору важливо прочитати цей договір. Що там написано, які умови, яка гарантія. Потрібно перевірити, чи дійсно ця компанія зареєстрована, чи є в них офіс, чи в них є спеціалісти сертифіковані, які мають дозвіл будувати сонячну електростанцію. Після того ви вже можете укладати договір. Це є ваша безпека. На українському ринку є одна з цих компаній, яка відповідає всім цим вимогам. Це компанія Sanlarix. Це є ми. Ми маємо статус критично важливого підприємства, тому ми можемо працювати будь-де в Україні при будь-яких умовах. І неважливо, чи ви знаходитесь десь в прикордонній зоні, чи в будь-якому місті. Тому що є на українському ринку певна практика з підрядниками, те, що вони не можуть приїхати в прикордонну зону через те, що в них нема критичності. Це треба враховувати при виборі компанії, яка буде вам будувати вашу сонячну електростанцію. У нас є офіс, на який ви можете прийти, поговорити, задати питання, випити кави. У нас є основний офіс у Львові та є ще офіс, наша філія в Києві. Ви можете прийти до нас на офіс, і ми вам зробимо професійну консультацію по підбору сонячної електростанції, яка вам буде працювати роками. У нас є всі дозвільні документи. Ми можемо проконсультувати по всім технічним питанням, які стосуються вашої сонячної електростанції. Адже це все, це є гарантія стабільної роботи вашої СЕС на десятки років. Отже, ми проговорили в даному відео про те, які є типи сонячних електростанцій, яка їх вартість і як правильно обрати компанію, з якою ви будете працювати. І якщо ви плануєте будівництво СЕС, звертайтесь до нас за консультацією. Ми підберемо конфігурацію під ваш будинок, прорахуємо той тип станції, який вам потрібний, і зробимо вам прорахунок під ключ. Дякую, що були з нами. Попереду ще буде багато корисних відео. Підписуйтесь та телефонуйте, якщо є питання.